У сьогоднішній посадці декоративних дерев взяли участь працівники Брошнівського лісового господарства, представники влади, учні та студенти. Лісгосп надав унікальний декоративний посадматеріал, який вирощують у власних розсадниках. Провідний інженер лісових культур Брошнівського лісового господарства Світлана Котіль надіється, що до посаджених дерев будуть ставитись бережно.
Брошнівський лісгосп надав підтримку. Надали посадматеріал декоративний, який ми вирощуємо у власних розсадниках. У Брошнівському лісгоспі є великий розсадник 4 гектари у Грабівському лісництві, де ми вирощуємо декоративний посадматеріал для озеленення. Також ми привезли глини, де треба підсипати. Ми, коли посадимо, надіємося, що тут будуть дотримуватися і чистоти, і бережливо ставитися до саджанців. І діти будуть привчатися до природи.
22 травня у цьому сквері відкриватимуть новий пам'ятник Тарасу Шевченку. Тому акція з озеленення території стала дуже доречною.
Вже традиційно спільно із працівниками, з адміністрацією ДП «Брошнівське лісове господарство» проводимо акцію з озеленення. Ми, порадившись, вирішили озеленити цей сквер, який заклали буквально минулого року. Хочеться, користуючись нагодою, ще раз подякувати Ігорю Федоровичу Коляджину, керівнику підприємства, який зразу ж радо відгукнувся на наше прохання, направив працівників, спеціалістів, які розробили, скажімо, дизайн цього скверу, визначили, яким він мав бути з точки зору озеленення та благоустрою.
Загалом у сквері садили тую звичайну і золотисту, самшит вічнозелений, гортензії та ялівці. Учні місцевої школи та студенти Брошнівського лісопромислового ліцею із задоволенням взяли участь у акції. Хлопці розуміють, що посадка дерев є дуже важливим чинником у збереженні навколишнього природнього середовища.
У нас клас, хлопці самі погодилися взяти участь в цьому, тому що я вважаю, екологія в нашому місті дуже важлива, тому що в нас багато різних підприємств, в нас є кроно, яке шкідливе для нашого довкілля. Я думаю, що посадка дерев – це дуже важливо в нашому середовищі.